Добрий день, малята! Вітаю вас у нашій літературній студії. А чи знаєте ви, де живуть звірята?
Скажіть, будь ласка, як називається домівка ведмедя? Барліг. Як називається домівка вовка? Лігво. Як називається домівка лисиці? Нора. Як називається домівка білочки? Дупло. А чи знаєте ви, де живе зайчик? А я знаю, тому що я в нього запитала.
Ой, маленьке зайченятко, де твоя домівка хатка? Моя хатка за горбочком, під ялинкою й дубочком.
То де живе зайчик? Так, немає в нього домівки, бо він живе то під ялинкою, то під дубочком. Зараз я вам ще раз прочитаю вірш, сподіваюсь, він вам сподобається і ви його запам'ятаєте. Ой, маленьке зайченятко, де твоя домівка хатка? Моя хатка за горбочком, під ялинкою, дубочком. А написав цей вірш Вадим Крищенко. А нам час прощатися з вами. До побачення.